Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості. Сьогоднішнє моє відео буде розмовного жанру, тобто тег. Я дуже-дуже-дуже давно не знімала такого роду відео, і мені надзвичайно хотілося просто з вами поспілкуватися, можливо, щоб ви дізналися про мене більше. І зовсім недавно на Ютубі я побачила тег, який називається «Я в захваті від аксесуарів». Автор цього тегу – це Танюшка, наша українська рукодільниця, канал Танюха Кніт і в'язання. Я обов'язково залишу посиланнячко на Таню в описі під цим відео, і якщо вас зацікавило, обов'язково проходьте, дивіться на її канал. Вона майстер складати теги, в неї дуже цікаві виходять такі відео. І я, прочитавши запитання, вирішила, що мені так цікаво, і я думаю, буде цікаво і вам. Ви можете брати своє улюблене рукоділля або займатися якимись домашніми справами, і давайте радо поспілкуємося, пов'яжемо під мою балаканину. В'язати я буду шкарпеточки, я ще не показувала цей процесик, він в мене новесенький. Це шкарпеточки жіночі, будуть на тридцять дев'ятий розмір, на подарунок. В'яжу я його з двох пряж. Ось ця молочна пряжа – це німецька стокова пряжа, а ось ця пряжа – це надзвичайно класна, також німецька пряжа. У мене її залишки, залишилося два малесеньких таких моточки. Я буду вив'язувати в холявку, таким, бачите, візеруночком з косичкою, от, а далі вже будуть чисто молочні шкарпеточки. Мені потрібно їх зв'язати і, як то кажуть, спакувати до дванадцятого числа, тому я в пришвидшених темпах і це розпочинаю робити. Отже, тег «Я в захваті від аксесуарів», <laughs> відповідаю я, Марусина Скринька Рукоділля, Маруся. І поїхали. Перше питання. Ви в'яжете аксесуари? Так, дівчатка, я в'яжу аксесуари. Хто давно на моєму каналі, той знає, що кожного жовтня Ну, принаймні, уже два роки підряд у нас Оксаночка Левчук організовує спільний проект по в'язанню аксесуарів, і я майже всі аксесуари залишаю якраз на цей жовтень місяць. І саме в жовтні ми в'язали дуже-дуже багато аксесуарів. Я, принаймні, пов'язала майже все, що хотіла. Ну, не все, завжди я залишаю собі, як то кажуть, запасик у планах. Але пов'язали ми гарненько, і я люблю в'язати аксесуари. І в'яжу їх. Друге питання. Які ви в'яжете аксесуари? Хустини, шалі, палантини, головні убори, рукавички, рукавиці. В'яжу все. Якраз у цьому спільному проєкті я в'язала бактус, я в'язала шапочки, шапочки, шлеми, я в'язала і бафи, і я в'язала і рукавички, рукавиці доні, а нам з чоловіком я в'язала рукавички з пальчиками. От, тому, чесно, в'яжу, бачите, все. Так, третє питання. Для в'язання аксесуарів яку пряжу обираєте? Дорогий сегмент, середній сегмент, бюджетний сегмент. Дуже хороше питання, тому що я вам чесно скажу, я в'яжу з будь-якої пряжі. Якщо це, наприклад, аксесуар для себе, я можу обрати і недорогий сегмент. Ну, тобто, в залежності від призначення, для чого це аксесуар. Для своєї донечки я стараюся обирати пряжу більш дорожчу, не те, що дорожчу, більш якісного складу. Тобто, або це шерсть, або це напівшерсть, або це якийсь маріносик, ну, щось таке, знаєте, тепліше, не колючіше, ніжне. Ну, як для діток, ми ж завжди діткам бажаємо кращого. Хоча такі вироби, як там кофточки, кардиганчики, я можу дитині в'язати із акрилу, вони прекрасно носяться. А от саме шапочки, рукавички стараюся в'язати з більш теплішої пряжі, такої, щоб вона дійсно зігрівала мою донечку зимою. Чоловікові я також стараюся обирати дорожчий сегмент, він у мене стосовно колючості абсолютно, ну, не переносить її. От, і от шапочку я йому в'язала з меріносика, а баф і рукавички сто відсотків шерсті німецької, ні, не німецької, ліма, сто відсотків шерсті, але вона надзвичайно м'яка, абсолютно не колиться.
Так, четверте питання. В'яжете по ем ка опису платному чи безплатному по своїх наробках? Е, значить, тут яка ситуація? Якщо для мене виріб невідомий, е, і я знайшла майстер-клас, який мені сподобався, я можу зв'язати по майстер-класу. Я чомусь не купувала ще майстер-класи на аксесуари. Якщо чесно, я взагалі за своє життя купила лише два майстер-класи, і це були майстер-класи на шкарпеточки. І купила я їх тільки ради того, що дівчинка переказує усі кошти на зе се у. Просто, щоб підтримати зе се у, підтримати дівчинку, я купила два описи. От, ще не в'язала по них, вони в мене ще лежать. От, а по безкоштовних можу спокійно в'язати, можу підглянути якусь, якусь, якийсь елемент в'язання аксесуарів, наприклад, якусь цікаву маківку чи якийсь візерунок. От. Але, по суті, відсотків вісімдесят, можливо, навіть дев'яносто, я в'яжу, роблячи розрахуночки сама і стараюся, як то кажуть, трішечки займатися сама творчістю. В'язати по майстер-класах дуже класно, але е, я дуже хочу розвиватися як рукодільниця, як блогер, тому потрібно самому якось е, <laughs> працювати в цьому напрямку. Ось загубила петелечку. Так, е, наступне питаннячко. Яку, яка кількість виробів вами, е, вами зв'язана приблизно? О, дівчатка, ну, наприклад, я не знаю, дівчата пишуть мені в коментарях, що я дуже багато в'яжу. Ну, наприклад, за жовтень, якщо я не помиляюся, я зв'язала п'ятнадцять аксесуарів, тобто, ну, чималеньку кількість. От. Це лише за жовтень, і... а взагалі шапочок, ну, всяких таких аксесуарів, ой, в мене вже, напевно, багато зв'язано. І за минулий рік багато, і за цей рік багато. Ну, дівчатка кажуть, що я в'яжу дуже багато. Ну, немало, я скажу так, немало. Е, так, ем, що з аксесуарів подобається в'язати більше? Ой, дівчатка, я в захваті від шалей, бактусів і палантинів. От саме ці процесики у мене викликають найбільше таке творче захоплення. Я не знаю, сама саме цікаве, що ні шали, ні палантинів не ношу, ношу лише бактуси, і то у мене два осінніх і один я собі зв'язала зимовий. Все. А ні шали, ні бактусів я не ношу. Один, одна шаль у мене зв'язана е, в пам'ять про одну рукодільницю, яка подарувала мені пряжу, яка надихнула мене на в'язання шали, це Валентина Романчук. Шаль я назвала Валентина, вона в мене є, але я її поки що ні разу не носила, але вона в мене є. І я не знаю, найбільше подобається. От чогось саме цей вид аксесуарів я найбільше люблю. Так, сьоме. На вашу думку, ви гуру по в'язанню аксесуарів? Абсолютно ні, дівчатка, тому що є види аксесуарів, які я взагалі не в'язала. Є аксесуари, які я в'язала, скажімо так, один єдиний раз, не все мені вдається, там, ну, не завжди я все можу з першого разу. Наприклад, не всі види маківок у шапках я в'язала і вмію. Я тільки в цьому році правильно навчилася розраховувати щільність на шапки, щоб не перев'язувати і щоб вгадувати з першого разу, щоб була посадочка така, яка потрібна. Ні, не вважаю себе абсолютно гуру, я вчуся, вчуся кожного дня, кожного тижня. З кожною своєю петелечкою я вчуся. І та мені до гуру ще дуже далеко взагалі в будь-якому плані. Просто в'яжу те, що мене цікавить, як мене цікавить, намагаюся дізнатися щось нове, тому ні, не гуру. Е, чого б хотілося, е, чого б хотілося навчитися в'язати з аксесуарів? Ну, якщо чесно, я ніколи не в'язала такий вид е, головного убору, як капор. Я просто не знаю, чи буду я таке носити. От якщо в мене колись хтось попросить зв'язати йому капор, я би з радістю це зробила і спробувала його вив'язати. Також берет я в'язала один єдиний в своєму житті, не дуже вдалий, і, можливо, я би також ще спробувала гарно в'язати берети. Так, що ще я би хотіла навчитися в'язати? <laughs> Ну, шаль в мене також тільки одна, от палантин один. Ну, ще багато, дівчатка, є що вчитися. Якщо взяти з кожного виду аксесуару, то і рукавички можна в'язати різними способами, наприклад, різного, різного фасону мітинки.
Та навіть рукавиці є різні клини, різні візерунки, різні способи закриття. Ну, тобто ще багато-багато чого вчитися. От. Ну, самі розумієте, хто в'яже, той знає, що якраз немає меж людській досконалості, так? І тому вчитися ніколи не пізно. В мене є ще куди, як то кажуть, прагнути, чому повчитися і, ну, якось так. Так, е- дев'яте питання. Де черпаєте натхнення на в'язання аксесуарів? А от це <laughs> цікаве питання. Ну, найперше, це соціальні мережі Facebook, Instagram, Pinterest, YouTube. Навіть задивляюся, інколи ловлю себе на думці, що навіть задивляюся в автобусі на головний убір, там, наприклад, чи на якийсь аксесуар, який мені сподобався, я його роздивляюся, як його зв'язати, і це інколи дуже комічно виглядає, знаєте. Стоїть в автобусі людина і на тебе п'ялиться, і чуть не рахує петлі, <laughs> скільки у тебе на шапочку набрано. От, ну, в принципі, я ж кажу, в основному всі натхнення – це YouTube, Pinterest, Instagram. От, там є дуже багато ідейок, але найчастіше ідеї приходять самі по собі, приходять в голову вже в процесі або початку роботи, або в процесі самої роботи. Якось воно так складається. От. Але можна подивитися YouTube, дуже багато мені моделей і на YouTube подобається, і в Pinterest. Тобто скрізь, скрізь, де тільки можна почерпнути натхнення, скрізь я, <laughs> скажімо, бігаю і дивлюся. Наступне питання, десяте. Що вперше з аксесуарів ви зв'язали? Ой, дівчатка, <laughs> я не згадаю. В'язати я почала ще в школі. В школі дуже активно в'язала рукавички з пальчиками. Дуже багато і на подарунки, і собі декілька пар. Ну, тобто, оце я точно. А що найперше? І пов'язки в'язала. О, в мене в школі був зв'язаний мною капор. Це точно помню, він був зв'язаний з якогось мохерчику червоного кольору. От. І це, напевно, найперший мій був. А може, й найєдиний, чи найперший, який запам'ятався. Не знаю. От, напевно, він і найперший. Це точно я пам'ятаю те, що на початках в'язання я свого в'язала. Це були рукавички з пальчиками і капор. Шарфи в'язала, точно помню.
і пов'язки. Все. Це все, що, напевно, я на початках в'язання. Шапочок не в'язала. Шапочки, я точно пам'ятаю, в'язала мені моя мама. Я не в'язала. Ну, якось так. Одинадцяте. Робили у вас замовлення на в'язання аксесуарів? Так, робили, дівчатка. В минулому році я дуже активно в'язала комплекти, снудики і шапочки платочною хустковою в'язкою, оцим діагон... діагон... не діагональним, поперечним в'язанням, де вив'язуються клинчики, там декілька клинчиків, і потім зшивається голочкою. У мене навіть, по-моєму, є майстер-клас на такі шапочки. От, я їх зв'язала, ой, ну штуки чотири-п'ять це точно. От, це минулу, позаминулу зиму. Також ще в'язала в пода-, на подарунок шапочки, людина замовляла саме подарунок шапочку. От, е, угу. Що в мене ще? А, ось зовсім недавно кум замовляв в мене шапочку. От, в'язала я чоловічу шапку. Так, робили, робили. Ну, зараз трішки затища з замовленнями, але ж і на аксесуари також є замовлення. дванадцять. Чи складали ви опис ем ка по в'язанню будь-якого аксесуарів? Ем, опис не складала. Свій перший опис я закінчую по шкарпетках, а от ем ка я робила. Я робила майстер-клас на дитячий набір шапочка, шарфик і рукавички. Це ще на два роки назад, напевно, може трішечки менше, на початках своєї ютубної кар'єри. Я робила в цьому році уже майстер-клас на дитячу шапочку ельф, на дитячу шапочку шлем. От, готується в мене майстер-клас, ну не готується, планую розпочинати майстер-клас по в'язанню бактусу. От, ну це відео майстер-клас, опису я не робила. Як мені, ну що я вам хочу сказати, любі мої, майстер-клас, описи, вони займають дуже-дуже багато часу і вимагають надзвичайної такої, знаєте, зосередженості, концентрації, багато, Багато праці вони забирають. І знаєте, дійсно, як розказувала дівчатка на Ютубі, що образливо, що ти стільки праці положив, а вони не дивляться ці майстер-класи. От, ну, нема цієї віддачі, яка є від влогів, там, наприклад, або від звітів по спільних проєктах, або розпаковки пряжі. Наприклад, здається, що тут такого складного? Купив пряжу, показав її на камеру і вау, тебе всі дивляться, тому що всім цікаво, які ниточки купуєш ти, де ти купуєш, по якій ціні. От, а майстер-клас – це такий, знаєте, специфічне відео, яке, ну, від якого віддачі чекати відразу, ну, я рахую, не потрібно. От, можливо, майстер-клас вистрелить і він буде таким популярним. От, і не зараз, він може вистрелити навіть через рік і через два, тобто, ну, тут як не вгада-, не вгадаєш, знаєте. Саме головне, що майстер-клас був цікавим і доступним, і, як то кажуть, потрібним. От, тому що якщо ви зв'яжете якусь супер там складну шаль чи ще щось, та, можливо, по ній декілька рукодільниць ризикнуть в'язати, але ж основна маса подивиться на складність і скаже, та ну його, ми такого не зв'яжемо, та й все. Якось так. Е, так, чотирнадцяте питання. Найулюбленіший аксесуар. Що більше подобається в'язати? Ну, я вже відповідала на це питання, що найбільше мені подобається якраз бактуси шалі в'язати, особливо бактуси. Це просто якась моя любов любовна. От, і, ну, що ще? Ну, шапочки непогано, шапочки <laughs> швидкий результат. Я вам скажу так, найбільше я люблю в'язати дитячі аксесуари. Я люблю в'язати для своєї донечки. В мене на кожен сезон по декілька видів головних уборів, і я їй такі роблю гарні комплектики, компоную, от, і під одежу верхню. Ну, стараюся, щоб, знаєте, воно було таке яскраве, цікаве, запам'ятовуюче. От, щоб донечки пасувало, щоб воно виглядало і красиво, і мило, і по-дитячому якось. Ну, от, якщо дійсно, я найбільше люблю в'язати дитячі аксесуари. Е, якось так. І п'ятнадцяте запитання, останнє. Чи задоволені тим, що вмієте? Чи вчитися ніколи не пізно?
А я скажу так і на першу, і на другу частину запитання. Я задоволена тим, що я, що я вмію. Але разом з тим, я, знаєте, як той поїзд, який запустили, і дуже важко <laughs> зупинити. Я хочу з кожним новим, новою якоюсь опанованою технікою, з кожним новим виробом я хочу пробувати іще, іще, іще. Знаєте, в'язання – це як той наркотик. Хочеться, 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 ще хочеться, дайте ще. У мене якось так виходить. Тому я і задоволена тим, що я вмію. Ну, я вважаю, що я вмію немало, от, але мені би хотілося ще багато чого навчитися. Ну, що саме, наприклад, я в'яжу в основному аксесуари спицями. Тобто я не в'язала ні шарфа, ні шапку, ні бактуса, ні шалю гачком. Ну, тобто, ні разу. От чому б не навчитися, наприклад, в'язати бактуси гачком? Хороша ідея. Не хороша ідея, а ну от взагалі. Навчитися гарно в'язати ці аксесуари гачком. Вони також виходять дуже неймовірно класні. Я знаю, що, наприклад, Діна Кожанова, вона дуже багато в'яже гачком, і в неї є майстер-класи, і вона готує багато майстер-класів на гачок. От я як виберу собі, який, який мені найбільше сподобається, і спробую. А чого б і ні? Рано чи пізно все треба потрішечки вчитися. От, а то я в основному тільки іграшки, серветки там якісь в'яжу гачечком. Ну, ще на літо можу зв'язати якусь маєчку там чи, чи топик гачком. Ну, плаття собі зв'язала гачком. <laughs> Дитині щось там на літо в'яжу гачком. А так, в основному, я мало в'яжу гачком. Хоча мені гачок також дуже подобається. Отже, вчитися ніколи не пізно. Ну що ж, я маю надію, що ми гарно з вами поспілкувалися, ви дізналися про мене щось нове, непогано провели час зі мною. Я трішки з вами пров'язала, бачите, навіть рапортик візерунку пров'язала, вже помаленьку шкарпеточки рухаються. От, і дякую, що послухали мене, дякую, що зайшли на мій канал, і давайте продовжимо спілкуватися в коментарях. Напишіть мені, на які аксесуари в'яжете, найбільше любите в'язати ви, чого б хотіли навчитися, з якої пряжі в'яжете, можливо, ви зараз в'яжете аксесуари. Напишіть мені про це, давайте про це поспілкуємося. Дякую, що завітали. Я маю надію, що ви не будете проходити мимо мої е, відео.
І ми залишимося разом ще надовго-надовго. Бажаю вам миру, бажаю вам крепкого здоров'я, бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!